Чесні отці, шановний пане голово, шановні панове офіцери, дорогі браті і сестри. двадцять дев'яте січня цей пагорб повиває особливий смуток. Це смуток нашої історії, смуток гіркої сторінки нашої історії, великий бій і велика жертовність під Крутами. Столітня війна, яка триває між Україною і Росією, сьогодні набрала іншу фазу цієї запеклої, запеклого протистояння. Сто років тому, з благословення Божого, Україні належало бути вільною і незалежною державою. Пройшло сто років, і сьогодні знов випробування, якою бути в майбутньому Україні. Ми сьогодні скорбимо, згадуючи цю сторінку історії, але не, не повторюючи все те, що сказано про Крути, я би хотів сьогодні звернути вашу увагу на повсякденність нашого життя. Ми в такому складі, в іншому збираємось, щоби поскорбіти. Збираємось, коли день Голодомору. Збираємось, коли трагедія боротьби під Берестечком. Збираємось тоді, коли героїв Крут треба шанувати. Ви зауважте, що немає жодної великої події, коли б ми збиралися порадіти перемозі. Навіть травнева подія восьме чи дев'яте травня, вона знову ж таки пов'язана із скорботою. Я вважаю, що настав час з України, яка видаляє, виділяє із себе позицію жертви, ставати Україною переможницею. Україною переможницею.
Сторінки славні можуть нагадати нам знову ж таки початок двадцятого століття. Майже співпад в роках подіями Крут. Ніхто із нас не пам'ятає подію битви під Ковелем. четверте червня тисяча дев'ятсот шістнадцятого року українці в складі Австро-Угорщини взяли полон і вбили п'ятдесят тисяч москалів. І прийшли ось ці полонені московити вулицями Ковеля. У мене риторичне питання, чому ми не святкуємо День перемоги над москалями на початку двадцятого століття? Липень місяць, засновник міста Жовкви, це також наш край. В сімнадцятому столітті тисяча шістсот десятого року пішов на Москву, знищив російську армію, московську армію правильніше, взяв Москву, поставив свого міського голову, керував там і керував настільки вдало, що захоплені москалі раділи, що в них такий гарний керівник. І, як описують історики, з великою скорботою проважали його, коли він виїжджав із армією. Чому ми не святкуємо День взяття міста Москви? Це переможні сторінки. Хоча б дві, їх багато є. Але хоча б цих дві. Ми можемо збиратися з цього приводу. І сьогодні треба збиратися. Бо якщо депресія, якщо понурий стан, якщо бажання, щоб воно все пройшло попри нас, спонукають нас невідважно відноситися до сьогодні до війни. Невідважно. Ми хочемо, щоб війна закінчилася і перекладаємо відповідальність на Збройні Сили України. Але всією громадою, всією громадою потрібно боронити незалежність нашої країни. Тому я вважаю, що призовниками повинні сьогодні бути всі, всі, чолові-, всі, хто чоловічої статі, і жіночої також.
Ось коли ми будемо не ховатися від мобілізації, не ховатися від проблем, не, не потрібно буде чергової теми про героїв Крут. Чергових крутян не потрібно. Коли дорослі дяді будуть думати, як це зробити, діти йдуть захищати нашу батьківщину. Діти! Тому якщо ми любимо своїх дітей, якщо ми бажаємо щастя своїм дітям, для того потрібно змінити свою філософію. Побільше подій, де українці здобули перемогу. Побільше тем, де українці на висоті. Побільше радісних зустрічей, а не зустрічей скорботи і нагадування, що нас набили, нас принизили, нас завоювали. І ми це святкуємо. І ми це святкуємо. Згадуючи, як провадили День пам'яті бою під Берестечком, я спочатку не зрозумів, коли часто туди почав відвідувати, чого ми збираємося. Побили українців, взяли в полон, вимушені були відступити. Ми жаримо шашлик, гарцуємо на конях. Щось з нашій свідомості трошки не так. Я вважаю, що оці діти, які сто років тому поклали своє життя за незалежність України, сьогодні їхня кров, їхня молитва, пам'ять про них повинна торкнутися нашої свідомості. Ми непереможна українська нація. У нас є свої славні сторінки. І пам'ятаючи про героїв Крут, давайте будемо пам'ятати і про славні сторінки нашої держави і частіше збиратися тоді, коли ми перемогли, тоді, коли ми щось здобули, тоді, коли в нас щось вийшло добре, правильне. Ось це буде надихаючим моментом нашого майбутнього. Тому сьогодні, стоячи біля цієї могили, символічної могили крутянам, ми, як сто років тому назад крутяни, так і сьогодні скажемо: смерть москалям! Слава Збройним силам України! Слава Україні!